Сьогодні у роковини кривавого теракту в Оленівці Україна вперше на державному рівні вшановує пам'ять українських захисників та захисниць, добровольців і цивільних, які загинули в російському полоні. У ніч проти 29 липня 2022 року росіяни підірвали будівлю, де утримували полонених оборонців Азовсталі. Тоді загинули щонайменше 53 українських воїни, 130 були поранені. Нині у Києві на Майдані Незалежності вшановують пам'ять усіх закатованих і загиблих у російському полоні українських бранців. І зараз з нами на прямому зв'язку з Майдану Незалежності Наталя Кулик. Наталю, вітаю. Тож, яка нині ситуація, що відбувається на Майдані Незалежності?
Вітаю, Андрію. Так, ми зараз у самому серці Києва, і тут триває акція вшанування пам'яті жертв цинічного російського теракту в Оленівці, який відбувся в 22-му році. Акція розпочалася о 5-й вечора, і ми зараз бачимо 6:30. Люди не розходяться. Вшанувати пам'ять загиблих прийшло дуже багато, як цивільних киян, прийшло дуже багато молоді. Ми бачили багато підлітків, а також військові, як азовці, так і бійці інших підрозділів, ветерани, бійці, що перебувають на реабілітації. Бачили багато бійців на кріслах колісних. В кожного в руках картонка з написом, нагадуванням про страшні події, нагадуванням пам'ятати про все, що коїть з українськими військовополоненими терористка Росія, закликами «Фрі Азов», адже Оленівка стала таким збірним образом всіх російських воєнних злочинів. Прошу послухати, що говорили люди, які прийшли сьогодні на акцію пам'яті.
Я є військовослужбовцем, багато моїх побратимів, поки я тут на реабілітації, продовжують боротьбу. І всім добре зрозуміло, що теракт в Оленівці – це далеко не перший, не останній такий захід ворожий. Тому це потрібно пам'ятати, про це потрібно говорити, тому що хлопці досі в полоні.
Вони перебувають в жахливих умовах, приїжджають в жахливому стані. На жаль, деякі там і залишаються, і наші хлопці і дівчата стояли за нас там і стоять зараз, боронять нашу країну через дуже важкі умови.
Вшанувати пам'ять страчених і закатованих ворогом і водночас нагадати українцям та всьому світові про сотні бійців, які залишаються в полоні, в нелюдських умовах. Тут родини військовополонених, що досі перебувають в російських катівнях. Власне, цю акцію організувала Асоціація родин захисників Азовсталі. Щонеділі в Києві та різних містах країни вони нагадують про полонених азовців, яких утримує ворог четвертий рік. Тетяна чекає сина захисника Маріуполя, не пропускає жодної акції. До війська він пішов у 19 років і вже 4 дні народження святкує в полоні. Вона так чекала його під час цих обмінів за стамбульськими домовленостями, коли додому повернулися захисники до 25 років, тяжко поранені та важко хворі, але її син досі в полоні. Він не був в бараці в Оленівці, але там були його побратими, які загинули.
Хочеться все-таки вірити, що колись це має закінчитися, хочеться, щоб як скоріше, тому що у нас є засуджені, засуджені – це ще гірша категорія. Вони засуджені подвічі, вже і тричі. І чого очікувати далі, ми не знаємо. Хочеться вірити в ці треті перемовини, де все-таки дожмуть і дадуть Азов також в обміни, тому що міняють всіх, окрім Азову.
Я хочу нагадати ще раз, що вперше на державному рівні сьогодні Україна вшановує пам'ять захисників, закатованих та страчених в російському полоні. Парламент підтримав ініціативу родин військовополонених, ветеранів та волонтерів, щоб зробити цей день офіційним. І родини військовополонених, учасники сьогоднішньої акції, говорили, що це для них дуже важливо, тому що це про пам'ять, про пам'ять суспільства і про спільну боротьбу, яка досі триває. Андрію.
Дякую, Наталя. Це була Наталя Кулик, наша кореспондентка. Вона зараз перебуває у центрі Києва на Майдані Незалежності, де триває акція пам'яті всіх, кого росіяни закатували і утримують у полоні. Ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.